Знаменитий український боксер Володимир Кличко хотів повернутись у ринг з гучним боєм проти чинного володаря тимчасового титулу W B C Агіта Кабаєла. Але сенсаційний камбек зірвався, німецький боксер несподівано відмовився, попри вражаючий гонорар. Про це розповів сам Кабаєл в інтерв'ю німецькому виданню спорт.de. Розкажіть про чутки, які ходять, про можливе повернення Володимира Кличка проти вас. Це не чутки, я вже згадував про це у своєму ютуб-влозі. Там прозвучала така сума, що деякі просто впали б зі стільця і сказали б: "Гей, це ж справжній грошовий бій! Зроби це, бери участь, не зволікай". Але мені справді потрібно замислитися над тим, наскільки для мене важливі гроші. Чи дійсно я зараз почну ставити гроші понад усе? Бо для мене завжди на першому місці був спорт. Я хочу стати чемпіоном світу, іншої мети не існувало. Можливо, коли з'явиться така сума, від якої я просто не зможу відмовитися. Але зараз я хочу зосередитися саме на спортивній частині.